Привіт! Продовжуємо наше прибирання. Сьогодні ми відправимо до сміттєвого баку ще декілька слів кальок з ворожої мови. Одразу попрошу кожного з вас поставити лайк цьому відео та підписатися на наш канал. Гайда! Маємо визнати, що контент ворожої держави досі користується певною популярністю серед українців. Але хочу підкреслити один важливий нюанс. Користуватися можна благами технічного прогресу, а контент може мати успіх або бути популярним. Тож щиро вірю, що український контент буде мати дедалі більше успіху. Помічаю, що велику частину україномовного контенту складають інтерв'ю, у яких приймають участь різноманітні гості. Особисто мені імпонує цей жанр, але хочу додати один нюанс. Вони беруть участь у зйомках і, сподіваюсь, нічого не приймають перед тим. До речі, щодо зйомок. Слово не схоже на притаманні для української мови. І дійсно, правильно казати «знімання». А щоб легше запам'ятати, повторюємо: знімальний майданчик, знімальна група. Тож правильно казати «знімання». Сподіваюсь, що мої активні спроби мовної просвіти не приносять вам жодного дискомфорту, бо я вчусь так само разом із вами. Але про всяк випадок вибачаюсь. Хоча ні, не вибачаюсь. Хіба що перепрошую, тож раптом що, даруйте. І в завершенні цього випуску хочу сказати, що вважаю підтримку української мови обов'язком кожного громадянина нашої країни, без жодних виключень. Хіба що можуть бути особливі винятки. Тому говоримо правильно – виняток. Любимо кожного із вас, без жодних винятків. Завжди ваші. Проєкт «ТиТоЧув». До зустрічі!